Вітаю на Константі. Мустафа Наєм – український посадовець із давнім досвідом антикорупційної діяльності. Нещодавно подав у відставку з виконавчого органу, який контролює здебільшого фінансовані Заходом роботи з відновлення України, посилаючись на погане управління коштами. Його відставка лише підкреслює напругу всередині уряду президента Володимира Зеленського щодо розподілу військової допомоги. Про це сьогодні і поговоримо. Починаємо. Чиновник Мустафа Наєм, який був директором Державного агентства з питань відновлення України, не заявляв про яке-небудь конкретне розкрадання. Але його заяви про зловживання та погане управління могли звести на нівець зусилля уряду, спрямовані на погашення занепокоєння Сполучених Штатів та інших союзників щодо надання мільярдної допомоги на військові зусилля України. Він був другим високопосадовцем, який брав участь у відбудові України і який пішов у відставку за останній місяць, після звільнення в травні Олександра Кубракова, міністра інфраструктури. Міністерство пана Кубракова керувало відомством, яке й очолював пан Наєм. Кубраков сприймався в київських політичних колах як фігура, яка підтримує Сполучені Штати щодо пріоритетів витрачання коштів на відновлення України. Ця позиція, яка завдавала шкоди іншим членам уряду, яких обурювало те, що вони вважали нав'язливим американським наглядом. Агентство відновлення України було створено під час війни, щоб упорядкувати та захистити фінансування реконструкції, яка, як очікується, зрештою залучить десятки мільярдів доларів іноземної допомоги, зважаючи на масштаби руйнувань під час російсько-української. Для цього Україна та деякі союзники сприяють захопленню російських активів для фінансування відновлювальних робіт. Запобігання зловживанням було пріоритетом американських політиків. Це турбувало членів Конгресу, коли на початку цього року обговорювався пакет військової та фінансової допомоги в розмірі 61 мільярда доларів. Зрештою, цей пакет було схвалено аж наприкінці квітня. Агентство з реконструкції, яке очолював Наєм, контролювало минулорічний бюджет у 100 мільярдів гривень або близько 2,5 мільярдів доларів США, які в основному фінансувалися, як і більшість невійськових витрат в Україні, за рахунок іноземної допомоги. Її проекти були широкомасштабними. Агентство фінансувало зусилля зі спорудження фізичних бар'єрів для захисту вразливого електричного обладнання на електростанціях, У випадках, коли системи ППО не могли захистити об'єкти. Агентство відремонтовувало водогони, мости та дороги. У телефонному інтерв'ю та листі з поясненнями щодо своєї відставки, опублікованому у Фейсбук, Найєм не згадав жодного конкретного випадку корупції. Натомість він перерахував низку бюрократичних перепон, які заважають роботі агентства, затримуючи затвердження проєктів і платежі підрядникам. За його словами, зарплати персоналу агентства були скорочені, що він назвав спробою підірвати роботу органу. Цитую: «З листопада минулого року команда агентства стикалася з постійним протистоянням, опором і штучними перешкодами», написав Найєм у своєму Фейсбук. Проте, незважаючи на невдачі, сказав Найєм, більшість проєктів було завершено. Офіс Зеленського не одразу відповів на запит про відставку чи звинувачення Найєма. Восени минулого року Найєм повідомив антикорупційним органам про двох членів парламенту, звинувачуючи їх у спробі дати хабар. Зараз ці справи перебувають у суді. Іноземна допомога була гострою проблемою для України протягом багатьох років, ще навіть до війни, коли українські лідери чинили опір спробам Заходу використати допомогу як спосіб управління кадровою політикою або підтримки реформ в уряді, направлених на боротьбу з корупцією. Найєм описав бюрократичну тяганину, яка, на його думку, мала на меті відсторонити роботу агентства з реконструкції. Прозорість і передбачуваність у цьому питанні мають вирішальне значення, оскільки гроші надходять від платників податків, сказав Найєм у інтерв'ю. Найбільший актив, який ми зараз маємо, це довіра. І в цей момент ті, хто намагався зробити цю систему прозорою та підзвітною, мали піти. Він це казав про себе. Відставка Найєма сталася у незручний час, оскільки вона відбулася за день до великої донорської конференції з реконструкції у Берліні. За словами Найєма, українська влада виключила його з делегації, оскільки він запланував зустрічі з іноземними офіційними особами щодо пожертвувань та відновлення України. Між Найємом та урядом виникли відкриті розбіжності щодо того, чому його виключили з делегації. Представники уряду повідомили українським ЗМІ, що прем'єр-міністр призначив зустріч з Найємом, але сам Найєм сказав, що ніколи не отримував такого запрошення. Незважаючи на термінову потребу відновити пошкоджені електростанції, дороги, мости і водопроводні споруди, пошкоджені російськими ракетними атаками, підрядники місяцями не отримували заробітну плату, Сказав Найєм в інтерв'ю. За його словами, деякі проекти зависли через неплатежі. Агентство фінансувало деякі військові фортифікаційні роботи у Сумській та Донецькій областях України. Найєм написав у листі, пояснюючи свою відставку, що виплати за цими та іншими контрактами були затримані на місяці. Все це негативно позначається на обороноздатності країни, додав він. За його словами, проекти, які були завершені, включали будівництво захисних бар'єрів навколо електрообладнання аж на 103 об'єктах, аби захистити машини від осколків. За його словами, бар'єри допомагали захистити від ракетних ударів у трьох регіонах, дозволивши інженерам швидше відновити електроенергію. Тимофій Милованов, колишній міністр економіки України, сказав, що, враховуючи пакет державних дозволів і угод з будівельними компаніями, які необхідні для відновлення збитків від війни, деякі невдачі у реконструкції просто неминучі. Зараз воєнний час, тому не все працює гладко. Ви постійно вирішуєте проблеми, сказав він. А що ви думаєте про Мустафу Найєма? Пишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!